Друзі, вітаємо вас на каналі В пошуках скарбів. Сьогодні знову ми приїхали на місце, де збирали скіфів. От. І, друзі, знову у нас є чудова знахідка. Сьогодні перша, але чудова знахідка. Ну, спочатку покажу, що ми знайшли ще. Ось, хотів би показати вам, вон Катя там уже знайшла. Так, ось отака гільза. От. Ну, гільз тут дуже багато. От. З Першої і Другої світової. Так, хотів би показати ось таку гільзу. От, куля цікава. Якась бронебійна. От, коцнула лопатою. Ну, знахідка по війні. Так, і от, друзі, є у нас вже знахідка і по скіфах. Ось, поряд копнули. Спочатку там гільзу, потім отут копнули і знайшли дуже гарну знахідку. Ну, покажи сигнал.
26, 13.
2613. Можливо, хтось здогадається, що ми знайшли. Зараз я вам покажу. Так, а де я? А ось, дивіться. Що це у нас? А це у нас накінечник знову. Дивіться, який цікавий, зломаний кінчик. От. Кінчик зломаний, але який цікавий. Ще такого і не знаходили ми. А зараз ось почистимо, побачимо. Ось дивіться, який він. Отакий. Кінчик відломаний. От. Такий. Отаке різноманіття було в них. Ці вістря. Так, ну, ставляйте, друзі, лайки. Хотів би вам показати ось таку знахідку. Дуже гарна. Це кераміка, друзі. Дуже давня кераміка. Ліпна. Не знаю. По візерунку. Ну, я вважаю, що це все з скіфами зв'язано. Катя роздивляється наступну знахідку. Друзі, знайшли частину ножика. Ось дивіться. Не частина, він навіть цілий. Залізо. Залізний сигнал. Вирішили копнути. І викопали такий ножик. Підказуйте, друзі, по періоду, але я вважаю, що це щось давнє. Повністю залізний.
Такий. Схоже, ми вже знаходили тут. Теж закруглений такий був. От. Так. І отам ще є у нас сигнал. Отам. Зараз підемо, подивимось. Викопали, не викопали, але подивимось. Так, десь щось викопали. Ну тут і дуже багато уламків. Ну там десь, начебто. А ось. Оце щось теж залізо. Якийсь уламочок, так? Так. Уламочок. Можливо, і частина колись якогось ножика була, але вже ми цього не дізнаємось. Так, ну поки що на одному місці стопчемось. Така ще знахідочка. Дрібненьке залізо. Можливо, язичок від якої пряги чи фібули. Ну, це можливо. От, схоже таке. Так, зараз ще там копнем. Це там знайшли, і там ще поряд є залізний сигнал. Ну, копнем, а потім уже покажемо, щоб не затримуватись. Ходимо по такому схилу ми. От. Знову, друзі, чудова знахідка. І знову ми знайшли накінечник. Скіфський, друзі, скіфський накінечник. Де я його? Я його ще навіть не чистив. Ось, друзі, дивіться. Ледь знайшов. Поклав. Що й сам не знаю де. Отакий. Ось. І зверху був. Я не знаю, ну десь сантиметрів 5 глибина. Зараз Катя почистить. Побачимо. Так. Опа. Отакий. Закисший трішки. Але цікавий, так. Тут он отвір якийсь є. То мені показало, що з тангою. А можливо є там закисше, хто я знає. Я думав, оце вона буде. Отакі, друзі. Друге вістря знайшли за сьогодні вже. Так, ну все, крутимось, можна сказати, на одному місці. Ну, як завжди. Кераміка отака, покажу вам. Дуже гарна. Із вкрапленнями.
Таке ліпна. Так, ну ось, викопали. Сигнал був. Щось якесь бронза, начебто, чи що. Зараз ось подивлюсь, що воно. Ну, схоже на бронзу. І теж так глибоченько було. Сантиметрів 10. Ну, видно, що старовинне. Патина така. Видно. Бляшка якась, бачите. Бляшка. Бляшка старовинна. Поки так. Знову ямочка копнули, думали, буде щось по війні. Ну, куля. От по сигналу на кулю схоже, але бачите, отаке. Бронза чи щось таке. Тяжкеньке. Я думаю, бронза. Щось старовинне. Так, не свинець же? Та ні, не свинець. Щось старовинне. Рився тут зверху, думав, можливо, буде щось чудове. Наприклад, вістря, але випала така радянщина. Ну, це теж знахідка. 10 копійок 45-го року. Рамочник. Ну, якось так. Трішки покопались тут ось. Значить, 10 копійок знайшли радянщину. А тут знайшли 20 копійок. Теж радянщину, 46-го року. І поряд сигнал був мідний. Мідний, друзі, сигнал. 85. Що ми можемо тут знайти із таким сигналом? Як ви вважаєте? Повезе чи не повезе? Хто як думає? Ого, а що то таке? Що то таке? То що? Срібло? Ні хрена собі. Друзі, ну що, таке можливо?
Полтинник. Вон глянь.
Так. 50 копійок, дивіться, який павук. Йо, не може такого бути. Невже ми <laughs> виходили, друзі? Ну, такого не буває. Я не знаю. Ну, 40... Отут 46-го року знайшли 20 копійок зверху. Потім пішли туди далі. Я вирішив все таки перевірити ще, провести. Провів, пробивався сигнал. Ну, друзі, я думав, знаєте, що знайдемо? Знайдемо від поясок від снаряда. От вам і поясок від снаряда. Не знаю, нема слів у мене просто. От, буває ж таке, ну.
А я б пішов би далі і не перевіряв би навіть. Краса. 50 копійок, полтинник, друзі, 1925 року.
Гарний.
Я не знаю, у нас схожий є, мабуть, 25-го, так?
Схоже.
Чи якого, я вже не пам'ятаю.
Я не знаю, якого року. Ну, схоже. Тоже.
10 грам срібла, друзі.
То сохран.
Так. Стан бомба. Так. Ставляйте лайки. Йдемо далі. Так, ось полтинник знайшли 50 копійок. Тут ще сигнал є, але вже не такий. Ну тут 10 було і тут вже ще 20. Можливо, ще якась між ними радянщина. Ну, щось таке. 60 десь. Зараз. Десь загубили ми вже той сигнал. 67, мабуть, десь впав у яму. Зараз. Вон там десь. Вон там десь. Дивимося, що ми. Я думаю. Ні. Там десь. Так, друзі, монета. Монета. Що це у нас? 20 копійок. Буває ж таке. Друзі, ну це 20 копійок щитових. Ну от буває і буває ж. Я вважаю, що це 20 копійок це щитовик. І от те срібло, це ж таки це один період більше. Оті 10 і 20 це вже інший період. От на одному місці. Так, зараз глянемо, який рік там. Який? 33-й навіть, друзі. А 33-й. От вам знахідка. І дощить. Починає дощить. Срібло знайшли. Пішов дощ. Дощ до срібла. Так, ну не відпускає нас це місце, друзі. Ось і знову 10 копійок 43-го року знайшли. Радянщина така. І знову там десь є сигнал.
От там, ну десь щось є. Ну, друзі, викопаємо, потім вам покажемо. Можливо, якийсь шмурдячок буде. Так, ну, витягли ми останню копійку. Це у нас радянщина 20 копійок 40-го року. Таке. Тут можна сказати, на одному місці і 30-ті, і 20-ті роки, і 40-ві. Викопали. Ну, будемо далі йти, шукати скарби наші. Ось з іншої сторони показую там. Ось усе розрилися, там срібло знайшли 50, тут ось 10. І тут ось знову, не копавши, знайшов знову 20. Це вже 20 42-го року. Ось. Теж рамочник. Така. Не знаю. На одному місці. Так, знову у нас є ямочка і знову знахідочка, правда, залізна. Отака. От. Скажу, можливо, з пряги. Я так більше думаю, що з пряги. От. Значить, ось тут тільки що знову знайшли таке, ну, я не знаю, можливо, від ножа. От. Уламочок такий залишився. Але, друзі, там ще є сигнал. Він маскувався під залізо. А ну покажи. Такий чудовий сигнал. А скільки?
82.
82. Ну зараз ось побачимо. Можливо, він вже й викопаний. От. Десь наче вцепили. Де? От там десь. Можливо. Ага, десь, друзі. Що, монетка? Друзі, монетка. Маскувалась під залізо. Але і залізо ж гарне. А що тут у нас за монета? Монета це полушка чи що? Щось полушка схоже. Полушка. Точно вона. Але вже вся така залипша. Ну от зараз спробуємо. Можливо, помиємо. Побачимо, що там. От так. Зараз Катя ось почистить. Так. Що там у нас? Так. Як там правильно? Так, мабуть. Полоска.
Так, і не фокусує нічого. 1700, 1750 якийсь. Можливо, друзі, перший рік. Так, 1751. Чи 31. Чи 51. Чи 31. Ну, воно вже висихає і знову нічого не видно. Така гарна знахідка. Ось і підійшов до завершення наш сьогоднішній коп. Значить, ходили ми годинки 3-4. Наші знахідки такі. Значить, що знайшли? Ходили ми тут по скіфах. Ну, і так думали, що будемо все-таки поїдемо, ще знайдемо скіфів тут, тому що знаходили раніше. Але сьогодні, друзі, познаходили, що навіть те, чого і не очікували тут знайти. Значить, <clears throat> що ми знайшли? Спочатку ось залізо покажемо. Ось отакий ніж гарний знайшли, але без ручки. Я думаю, ще того періоду давнього. Так, потім ось теж уламочок такий. Ну, можливо, від ножа, можливо, ще що було. От. Оце ось гільза така, патрон. Масивна кераміка, ось бачите, яка дуже гарна. І вся різна. От така є. Ось є така чорна. От. Ну, всяка. Там тоненька десь тут є. Така ось ліпна. Ось така. Так, ну і наші знахідки сьогодні. Їх у нас трішки сьогодні є. І навіть знайшли те, що не очікували. Ось воно лежить. Друзі, знайшли отакий полтинник 1925 року. Трішки коштує там він. Я дивився. Отакий сохран. Де він тут взявся, хто його знає. Але біля нього ще знайшли купу цих монет. Значить, ось по 20 копійок знайшли радянщину. Ну це, я вважаю, що це 40-й, 46-й і 42-й роки. Оце Я вважаю, що, ну як, в різні часи тут просто хтось губив. Тому що, ну, не може такого бути, щоб 33-й, ось десь 10 копійок є, чи 20. А, це 3 копійки ще ми знайшли ось. 83-й, це не цікаво. Ось 20 копійок. От, 33-го. І оце все, можна сказати, з однієї ями було. І оцей ось полтинник теж витягли з однієї ями. Ну і по 10 копійок ще тут. Ось по 10 копійок, що ми там. От. 45-й, 10 і 10 копійок. Якийсь там 43-й ось. Ну таке. 42-й не знаходиться. Так, ну ще ось знайшли полушку таку. Так, ось 1700 чи 51, чи 31. Хто його знає. Цікава монета. Маскувалась під залізом була. О, навіть трішки, мабуть, то залізо чи що. От, ну і ось отакий знахід скіфи. Оце ось такі уламочки познаходили. Ось бляшка. Це теж такий уламочок. Це щось, можливо, яка заготовка була. І два отаких гарних накінечники. Ось дивіться. Пройшло багато-багато століття, але ось дивіться, який він зломаний, так. Але ось отакий гострий. До сих пір. От, і отакі ще знайшли. Ну, такі раніше знаходили, а це такий цікавий. Це, друзі, такий у нас вийшов різноманітний сьогодні коп. І по давнині, і по радянщині. От, ну і, звичайно, ця монета дуже-дуже порадувала нас. 10 грамів срібла. Так. Ну, підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей. До побачення.